І знову вони скоюють злочин чужими руками, тільки цього разу це ще страшніше, тому що роблять це руками дітей. Вони не беруть зброю самі в руки, вони роблять так, щоб зі зброєю в школу зайшла ваша дитина. Скулшутинг це не спонтанне явище, це програмований акт через пазлове кодування, інформаційний вплив на свідомість. Часто цей вплив спрямовано на підлітків через статті, соцмережі, відео та медіа з метою програмування їх на вбивство. Пазл до пазлу, хвилями, крок за кроком, підміна реальності, і в підсумку, підліток зі зброєю та відчуттям, що це його особисте рішення. Тільки це не він вирішив. І хто стоїть за цим? Ті ж, хто стояв за трагедію у Вейко, ті ж, хто сьогодні пише статті про небезпечні культи і божевільних фанатиків ті, хто під виглядом турботи про безпеку розпалюють ненависть і запускають криваву машину маніпуляцій. Мова йде про ретельно вибудувану, багаторівну систему психологічного програмування, розроблену і реалізовану представниками однієї є, тієї ж міжнародної тоталітарної секти, яку сьогодні з повним правом можна назвати найнебезпечнішою терористичною структурою в світі сектою Олександра Дворкіна.